Це не тільки про проєкти, в яких я беру участь, тільки загалом про те, яким я був місця, як я, власне, дійшла до Києва, доїхала точніше. Бо взагалі я народилася у звичайному селі у Миколаївській області. Моя мама вчителька української мови, залівати цільно, чи сапати зляки. Тобто, сілях були такі домашні але попри і після української літерації, з української мови та літератури а, була учасницею малої і маленька яка стала роботу, ну, точно така, активна учениця. І е, якраз недостатня кількість спроб. От, власне, це моє життя, це якась недостатня кількість спроб, щоб затягнути вогонь. Цього досягнули. Ну і зласне всі випробування спроби. Вчителі української цього року. Є. І ось зустрічі тобто, нещодавно запустили проєкт «Дізнайся» про дистанційне навчання, то теж долучилася до цього проєкту. Ну, 9 клас, Захар 7 клас, і Соломійка, учниця 4 класу. Mm -hmm. Тому приблизно ваші відбудеться Дякую. Насамперед, і як мама вас розуміє, і як вчителька. Я думаю, що вам було б цікаво дізнатися не стільки про проєкт,